Мінна безпека громадян – це виклик для рятувальників. Сьогодні вони є одними із тих, хто кожного дня ризикує власним життям. І за це їм величезна шана та подяка. Більше інформації у сюжеті.
Асамблея ООН оголосила 4 квітня Міжнародним днем просвіти з питань мінної небезпеки та допомоги в діяльності, пов'язаній з мінуванням.
Попри численні кампанії з інформуванням про мінну небезпеку, надходять звістки про нові жертви. Важко бачити і чути про людей і сім'ї, які втратили життя або здоров'я через цікавість або ігнорування настанов фахівців.
Ніхто не міг уявити, що буде війна. І після вторгнення рашистів в Україну на вулицях залишиться значна кількість боєприпасів, які несуть пряму загрозу людям.
Сьогодні Україна є найбільш замінованою країною у світі.
Ви зрозуміли, так? З того ролика, що дуже багато небезпечних знахідок можна знайти і в лісі, і на дорозі, і просто десь в парку, на вулиці, в будь-яких місцях. Вони можуть бути замасковані під різні іграшки, під різні якісь там цікаві, блискучі речі. Коли людина бачить цю річ, вона однозначно хоче підійти, там, взяти її, підняти або перенести. Але потрібно, бачите, бути уважному, не підходити, не чіпати, покликати дорослих і постійно.